Тож починаємо ми з розгляду, з розгляду, а які типи задач ми можемо вирішувати на основі GraphML. І ці задачі ми можемо поділити на такі чотири рівня. Перший рівень — це є node level, тобто ми можемо е, передбачувати там на, на рівні нод, ми можемо передбачувати на рівні сабграфів нашого повного графу, ми можемо передбачувати зв'язки між різними нодами, або ж ми можемо, наш prediction нашої моделі може бути повний граф, тобто ми на вхід отримали один граф, на вихід отримали інший граф. Це, наприклад, там protein, protein design задачі. І тут для кожного з цих рівнів у нас є якийсь прикладний, прикладна задача. Наприклад, ми можемо категоризувати а, онлайн юзерів айтеми, якщо а, в нас є, наприклад, нода, але ц, ну, ця характеристика для, для цього користувача, наприклад, її немає, ми можемо її передбачати на основі ці ж характеристики інших користувачів. Або ми можемо знаходити а, ці лінки між нодами, які, які ну, не встановилися, але нам потрібно їх знайти. Це, наприклад, Knowledge Graph Completion. Graph Classification, коли ми хочемо категоризувати різні повні графи. Це, наприклад, Molecule Property Prediction. Та ми на основі ми, ми симулюємо молекули в формі графів і можемо передбачати їхні характеристики на основі цього.